Всім добрий раночок. Я зараз їду до стоматолога. Сподіваюсь, що там у мене все нормально. Ну, звісно, не нормально, бо я їду до стоматолога з причиною того, що у мене болить зуб. Нерв треба видаляти, як я казала вже. Та хочу спитати в неї насчет брекетів, але я не знаю. Вона, можливо, їх не ставить. Це треба до ортодонта. Спитаю у неї, чи можливо у них в клініці поставити, або треба шукати іншого, русскоговорящого, наприклад. Не знаю, буду ще думати. Бо в Україні не варіант ставити, бо їх же ж треба підтягувати кожен місяць. За кожен місяць ось це їздити в Україну, це, во-первых, їхати туди сутки до Дніпра, а во-вторых, це кожен раз 6 тисяч гривень туди і обратно. Легше вже тут поставити і, напевно, 200 лей я читала там в бесіді, що 200 лей треба платити, щоб підтягнути брекети. Так, я вже приїхала. Зараз буду шукати, куди йти, бо я на цій станції вперше ще тут нічого не знаю. Звісно, райончик тут не із приятних. Трішки стрьомно тут ходити. Хорошо, що це днем я тут ходжу, а то вночі я би вообще тут, наверное, <laughs> офігела би. Ось такий Бухарест. Все як і у нас. Нічого особливого. Ось там садочок якийсь. А мені зараз навіть вже не подобається старе місце, старе місто. Old Town, коротше. Мені він не подобається, бо він якийсь грязний. Коли я вперше там побула, мені так вау, клас. А зараз я його вже обходжу стороною і центр загалом. Бо там дуже багато неприємних людей, воняє. Тому якщо ви вперше в Бухаресті були, особливо зараз, там взагалі в центрі ось цей фонтан величезний, про який всі говорять про Бухарест, він зараз закритий до 27-го року. Він на реставрації, там зараз все перебудовано. Я зараз тут вставлю відео, я нещодавно знімала.
Тому там взагалі нічого робити в тому центрі. Ну, тільки в Олдтаун сходити, але мені не подобається те, що в тому Олдтауні дуже-дуже гучно, і на кожному кроці стоять ось ці зазивальники, які не дають пройти нормально. І треба їх завжди обходити. І якось не дуже. Там дуже багато людей безхатько. І якось, да. Фу, зараз зав'язала, блін, собі хвостик, бо мої волоси вже для мене длинні і жаркі. А зараз, блін, жарко на вулиці, і від цих волос мені ще більше жарко. Це вперше, що у мене вони так відросли, але я думала, що вони взагалі не відростають. А зараз вже бачу, що щось та й відростає. Сподіваюсь, що мені зроблять дуже нормально зуб, нерв видалять. Дуже сподіваюсь, бо коли я була на чистці зубов тут у Бухаресті, але у іншого стоматолога, у іншій клініці, мені потім в Україні сказали, що мені не дуже якісно зробили чистку зубів. Але гроші я заплатила такі, що я в Україні могла б 2 чи 3 зробити таких чистки зубів. Ну, 2 так точно. Зараз я теж не знаю, скільки я заплачу. Але вона сказала 200-350 лей, ось якщо 350 лей, ну, в принципі, це нормально. Я розраховувала, я думала, що взагалі там, блін, 600 лей скажуть мені, бо я чогось так подумала, що тут буде дорожче, але плюс-мінус так же. Я ж не знаю, звісно, скільки в Україні б таке коштувало в той клініці, в якій я робила, але, блін, коли я робила, у мене нічого не боліло. А зараз болить. І то, зараз же трішки й не болить. Воно, знаєте, як завжди, коли записались, болить капець, а потім не болить, не болить, і ти вже думаєш, та зачем тобі йти туди? Але ні, треба йти. І у мене щось з тієї сторони вже болить. Зараз будемо тут робити. Я ще тут спрошу, що у мене тут, бо у мене теж тут видаляли карієс на двох зубах, на шестірці і семірці. І спитаю, що там. Можливо, вона на снімку побачить. Так, я вроді би прийшла, мені треба тепер знайти її і чекати. Там ще 20 хвилин у мене є, напевно. А ось вона.
Да, такі справи. Все, тоді підключусь, коли вже зроблю. В общем, я вийшла від стоматолога, ви бачите, що у мене анестезія. Але мене видалили не... Господи, не можу говорити, у мене язик німой. Не видалили нерв, бо вона говорить, вона з Молдови і вона на російській розмовляла, і я з нею теж на російській. Говорить, а ви впевнені, що у вас нерв болить? Я говорю, ну, я просто видаляла карієс, і мені сказали, якщо буде боліти, то це нерв. Вона каже, просто у вас біля цього зуба семірка в карієсі. Я говорю, уже карієс? Я говорю, я місяць тому робила, не говорили, що у мене є там карієс. Зараз вже з'явився. А в итоге ми зробили цей карієс. 200 лей коштує, це 2000 гривень. А трішки дорожче, ніж я в Україні робила. В Україні 1500 десь так. Але, в принципі, це терпимо. 200 лей. Коротше, говорить, якщо що, якщо все ж таки буде боліти, можливо, у вас це не нерв болів, можливо, це карієс у вас болів. Говорить, тому що говорить, що у вас дуже гарна пломба стоїть. <laughs> Я говорю, дякую. Але каже, що якщо що, можливо, тоді видалимо вам потім нерв, якщо все ж таки буде боліти. Я говорю, ладно, давайте, да. Тому що що так, що так, мені треба було все одно ще приходити до неї, або сьогодні б я удалила той нерв, або наступний раз би я удалила той карієс. Що так, що так, мені все одно приходити. Питала за брекети у неї, вона каже, вона не ставить, але вона співпрацює з ортодонтом румункою. І якщо що, вона може перекладати, але вона і на англійській розмовляє. І 2500 лей, але каже, що це в залежності, які ви брекети хочете, але від 2500 лей на одну челюсть. Тобто 5000 лей. Це приблизно, я не знаю, 1500 доларів, отак. Я сьогодні сиділа і думала, <laughs> що треба порахувати, скільки я вже потратила на зуби. Бо зараз я це їх роблю, але ж перед цим, перед брекетами мені ж це все треба робити, звісно. І от потім ще брекети, коли я поставлю, скільки ж я все це порахую. Я взагалі, блин, то на свій організм, то на свої органи чекап трачу, блін, багато грошей, то на шкіру, обличчя, тепер на зуби. У мене кожен рік нове Мій організм кожен раз придумує, коли ж потратити мої гроші. Да, в принципі, мені сподобалось. Трішки, звісно, не так було, як в Україні, але жінка приємна, розмовляла зі мною, дуже приємна по спілкуванню. Трішки отличается у них, как это сказать, принцип ставлення пломби, тому що в Україні вони намазали ось цим гелем і сразу этим, как его называют, господи, ультрафіолетом. А тут не так. Тут, типу, намазали, потім вона ще походила, почекала, і потім вже ультрафіолетом, а потім ще якоюсь штукою, якимось гелем, щось таке. І да, ну, в принципі, нормально. І вона каже, що він у мене ще не ровно стоїть, а вниз до язика завернутий, і це було ще трішки важче. Середній такий був, не глибокий, середній. В принципі, нормально. Сказала, 2-3 години буде відходити анестезія. Я зараз приїду, ще треба зайти в Ашан, купити мазь для рук, зволожуючий крем. І все. Блін, я сподіваюсь, мене чути. Зараз в такому людному місці знаходжусь, ось метро. Треба ще купити талончик. Коротше, такі справи. Ну, в принципі, мені сподобалось, буду ще до неї ходити. І зараз почекаю 2-3 дні, що там у мене буде з цим карієсом, бо сьогодні, ну, трішки болезненно було. І я дуже сподіваюся, що, можливо, це все ж таки карієс у мене болів, а не нерв. Щоб гроші зекономити і нерви собі, бо я трішки хвилювалася, щоб його видаляти. Ну що, я тільки що вже сходила додому, переодяглась і по-бистренькому сходила в Ашан купити гель, ні, крем для рук. Хотіла піти в дальню аптеку, та яка велика, але така жара була, що я думаю, ні, не змогу я туди дійти. І сходила в маленьку в Ашані в самому. Фух. І все, зараз буду поїм і буду трішки відпочину.
Трішки відпочину і буду робити. Сьогодні у мене є натхнення попрацювати і зробити візуалізацію. Анестезія ще не відійшла, але у мене таке відчуття, що у мене ось тут все в слюнях. <laughs> Але ні, я витираю і там нічого немає. Фу, я, конечно, устала капець. Це ужас. Всім добрий раночок. Я зараз іду в аптеку за кремом для обличчя. Такий у мене look of the day. Сьогодні трішки прохолодно. І я одягла таку рубашку. Фу. Але класно, що сьогодні прохолодно, бо йти прям не ближний свет, и как раз не жарко будет. Ветерочек такой. Ветерочек у нас такой тут. Мої враження щодо вчорашнього стоматолога. Так, мене чути, я провірила. Коротше, зараз вже нічого не болить, але я ще не їла, я тільки випила гарячу воду, і тому я не знаю, як воно там буде. І, типу, зараз не боліло, але не знаю, не знаю. І плюс ще вона мені каже, що у мене там восьмерка, це зуб мудрості. Він говорить, його не видно, але він там є. Говорить, ви знімок не робили? Я говорю, ні, не робила. І я зараз, ну, коли прийшла додому, побачила, що там у мене надріз. <laughs> Я не знаю, що вона там хотіла зробити, блін. Ну, коротше, у мене десна надрізана, где зуб мудрості. Але зараз нічого не болить вже. Все, я купила. Трішки хвилювалась, бо його продають за рецептом тут у Румунії. І раніше я його купувала, і на касі завжди в цій аптеці стояла людина з України, і вона мені завжди його продавала, казала, типу, ну, вам же ж його посоветовали, дерматолог сказав. Я кажу, так. Это, і, коротше, але сьогодні ж у мене немає цього рецепту, і сьогодні її не було на касі. Я хвилювалася, щоб мені його продали, і слава Богу, продали.
Зараз зайшла в Теді, чисто так, бо я тут вже прогулятись. І подивлюся якраз, скільки коштують ці ящички, органайзери для білизни. Та які зараз придумали розкраски антистрес. Вже якісь з переливом, золотісті. В мої часи <laughs> такого не було. Точніше було, але щось ось таке. А зараз же тут якась ще є, і тут диск якийсь ще. Не знаю, що це за диск. Прямо захотілось перемалювати. <laughs> А, так прикольно. Класно сейчас детям живется. <laughs> Короче, ось вони. Типу такий, але тут він більше. А ні. А так більше на 36. 13 лей коштує. А я купувала на 24 12 лей. Але такого тут немає. Тут є ще різні ось такі. Типу одинарні, гляньте який. <laughs> Да. В принципі, ладно, нормально. Я думала, що буде тут дешевше, але так воно і є. Так і тут. Блін, ну я дуже обожнюю цей магазин. Тут можна завіснути чуть ли не на декілька годин. Ось так ходиш, все роздивляєшся. Що тут є? <laughs> Що тільки не придумають. Як вам? Не, ну, в принципі, оригінально. 10 лей, 100 гривен, нифига себе. <laughs> Капец, прикольно. Вон 500 евро даже есть. Классно, в принципе, интересно. Так, нічого я не купила там вперше. <laughs> Вийшла з пустими руками. Хотіла купити москітну сітку, наклеїти на вікно, щоб і вночі воно відкрите було, комари щоб не летіли, але чогось їх там немає. Завжди були, але зараз, коли мені треба, їх немає. Зараз зайду в Ашан, щось куплю. І все, і буду вдома сидіти. Сьогодні, можливо, знову зроблю одну візуалізацію, до речі. Ось тут. Зараз прикріплю. Вчора зробила два рендери. Блін, на таку маленьку візуалізацію я потратила 3 години. Це ще враховуючи рендери, кожен рендер по 40 хвилин десь. Плюс десь 1,5 години, щоб це зробити все, цю сцену.
Тяжко мені дається ця програма, я, блін, не можу. Ці курси стоять, блін, от 20 тисяч гривень у некоторых вообще, блін, чуть ли не 1000 доларів за цей курс. Ой. А в Ютубі я дивлюся, дуже класно знайшла канал, але це росіянин. Але мені дуже подобаються його уроки. Але я їх вже всі, всі передивилася, нових немає. А сама я якось, я не знаю, я коли починаю це робити, у мене, блін, як пам'ять відключається, і я взагалі не знаю, що робити. Починаю робити по приміру, по прикладу, і все нормально. Починаю сама робити, і фігово виходить. Матеріали треба ось ці. Я, в принципі, плюс-мінус знаю, як це все построїти, але матеріали це дуже для мене важко вдається, як це накласти, щоб вони гарно лежали. Да, такі справи. Фу. Жаль, що цього цим не обучають у нас в інституті. У нас, блін, в академії взагалі автокаду 2D програмі тільки обучали і 3D, і то 3D вже там почалась війна, і нас вже забили, нам сказали, можна вже не робити. Типу, обучайтесь самі, діти.